Під Новоукраїнською прокуратурою знову мітингували. Нагадаємо, минулого тижня місцеві активісти вимагали, аби районний прокурор написав заяву і звільнився. Спроба не вдалась, тож люстрацію перенесли. Проте випередив люстраторів інший мітинг. Майже сотня жителів Новоукраїнки прийшли підтримати прокурора. Як все це було, в репортажі Інни Примак.
Люструвати прокурора Новоукраїнського району місцеві активісти спробували менше тижня тому. Написати заяву на звільнення вимагав Олександр Нешкреба разом зі своїми прибічниками.
Це є докази. Все, і більше я вам нічого не скажу.
Можете їх показати, надати?
Кого? Документів? Отаку. Завтра з цими всіма документами я їду в обласну прокуратуру.
Продовжити акцію протесту активісти планували сьогодні, проте з самого ранку під стінами прокуратури інший мітинг. Майже сотня місцевих жителів виступила проти люстратора.
Если кому-то не нравится, дайте факты. Если прокурор вам не нравится, берите факты и в Генеральную прокуратуру и пускай снимают. Причем тут народ до прокурора? Нельзя у нас поднимать в стране сейчас еще восстание внутри, тем более в центре Украины. Они там все ждут.
Нам, як громадськості, не підходять ці його методи. Палить шини, таке інше. Ці методи, які давайте виберемо сьогодні і створимо знову Українки ДНР, ЛНР, щось таке, я проти цього.
Зібрались тут і ошукані люди. У них до тричі судимого люстратора Нешкреби ціла низка претензій.
Допомагаємо бійцям АТО, доволі непогано допомагаємо, допомогли йому, він звернувся, ми не відмовили, але як оказалося, що наша адресна допомога не пішла туди, куди потрібно. 92 тисячі. Це він, тобто, пройшовся по всіх. Людина, яка має якісь свої цілі і просто шахрай на сьогоднішній день.
Поки триває один мітинг, трохи далі починає збиратись інший. Проте люстратори, простоявши кілька хвилин, складають речі. Чому – не кажуть.
І будете мітингувати?
Ні.
А чому?
Керівник сказав, що не будемо мітингувати. Без коментарів.
Прокурор району розповів, що люстратор Нешкреба обіцяв повернутися. І не сам.
Після того, як він побачив, яка кількість людей зібралася, невдоволених його діями, він розвернувся, уїхав в невідомому напрямку, розказавши, що зараз поїде в Кіровоград, збере озброєних хлопців і прийде сюди в Новоукраїнку, і що все-таки буде по його.
Перевіряти цю інформацію взялися правоохоронці. Інна Промакіля, Зільонкін, «День за днем».